Дидактичні ігри «Продукти харчування». Увага! Перша гра «Шкідлива і корисна їжа для зубів». Назви, яка їжа шкідлива для зубів? Так, шкідлива їжа для зубів – цукерки. Назви, яка їжа шкідлива для зубів. Так, це солодкий шоколад, ватрушка і солодке варення. А тепер назви, яка їжа корисна для зубів. Так, це творог, полуниця і яблуко. Знову назви їжу корисну для зубів. Молодець, це молоко, помідори і яйце. Дидактична гра «Назви корисну їжу для твоїх органів тіла». Що корисно для очей? Назви. Що корисно для серця? Що корисно для нирок? Що корисно для мозку? Третя гра. Давайте, діти, пограємо в гру «Що купила мама?». Складемо речення по схемі. Мама купила у магазині яблуко, сливу і грушу. Мама купила у магазині цибулю, огірок і помідор. Тепер самостійно складіть речення.
Молодці! Давайте ще пограємо в гру «Назви продукт лагідно». Я називаю продукт, а ви його називаєте лагідно. Приклад: хліб, хлібчик, ковбаса, молоко, сметана, сир, каша, яйце, борщ. Молодці, малята! Ви справились. Дякую за увагу. До нових зустрічей!